Він будував дім для неї 10 років, а коли вбив останній цвях, вона пішла, без скандалів, без пояснень, просто одного ранку на кухні залишила ключі. І записку: «Не чекай. Я щаслива». Відтоді кожен його день починався з тиші, такої густої, що навіть цокання годинника звучало, наче удари серця. Степан сидів на ганку, дивився на голі стіни, на недобудований дах, на вікна без скла, ніби на свою душу. Там теж бракувало чогось важливого, може, повітря. Може, сенсу? Село ще спало. Річка парувала. На городі вранці лежав білий туман. Він узяв у руки стару чашку, ту, з якої вони колись пили чай на сходах. Пальці тремтіли, але не від холоду. Холод – то дрібниця, подумав він, гірше, коли серце остигло. Колись він працював на будівництві в місті. Був майстром, якому довіряли. Кожен цвях, кожен камінь з любов'ю. Він умів створювати дім для інших, але не зміг для себе. Його Марина любила світло. Вона мріяла про вікна до підлоги, білу кухню, сад із бузком. Він усе це пам'ятав до найменших дрібниць, навіть зараз, коли вітер розгойдував порожні двері, йому здавалось, вона от-от вийде з-за рогу і скаже своїм знайомим тоном: «Стіни криві, Степане. Ти міг би краще». Він би усміхнувся, знизав плечима і пішов би доробляти, бо звик робити не для себе. Для неї, але тепер кожен цвях болів. Минуло 3 місяці, сусіди вже звикли бачити його самотнім. Хтось шкодував, хтось казав, от і добудовувався. Замість любові – руїна. Він не відповідав. Бо слова нічого не міняли, лише гупання серця під час нічного дощу, воно було чеснішим за будь-які поради. Ввечері він розпалював у грубці, сідав на підлозі біля вікна і перечитував записку, 3 слова, але в кожному ніж, не чекай. Я щаслива. Мабуть, колись вона справді була. З ним. Він бачив це, коли вона сміялась, коли обіймала його ззаду, поки він рубав дрова, але той сміх зник так само тихо, як і вона. Одного разу він пішов до крамниці, на стіні біля прилавку висіла газета з кольоровим фото, відома дизайнерка Марина Пан, нове обличчя будівельної компанії «Гранстіл». Поруч усміхнений молодий чоловік у дорогому костюмі, її нове життя. Степан стояв, тримаючи хліб, і не міг відвести очей, він навіть не образився, його погляд був порожній, як недобудована кімната. Продавчиня кинула співчутливий погляд, але він просто розплатився і пішов, усередині щось стислося і відпустило. Того вечора він довго сидів біля вогню, потім піднявся, узяв молоток, підійшов до стіни і зняв фото, де вони стояли вдвох. Рамка впала.
Скло тріснуло, ти щаслива. То будь, а я добудую цей дім для когось, хто не втече. Він не знав, що саме мав на увазі, але щось у ньому змінилось. Уперше за довгі тижні він не дивився в минуле, дивився просто на цеглу. Кожна цеглина здавалася молитвою, кожен удар молотка – сповіддю. За вікном шуміла річка, вітер ніс запах мокрої землі, на небі з'явилась зоря, та сама, яку вони колись разом шукали з балкона. Тепер він дивився на неї сам, і вперше не було боляче, було просто тихо. Перед тим, як лягти, він написав на аркуші кілька рядків: «Якщо Бог забрав у мене любов, значить, дасть щось більше, а поки що я просто буду будувати». Поклав листа під камінь, на ганку, ніхто не мав його знайти, але саме цей лист колись змінить усе. Свічка згасла, він заснув уперше без снів, і не чув, як за вікном хтось коротко постукав у шибку і залишив мокрий слід від долоні, там, де колись стояла вона. Минуло півроку, дім стояв, як німа рана. Тиша в ньому була така густа, що навіть вітер обходив його стороною. Степан жив поруч, у старій хаті батька. Кожен ранок починав однаково: вода з криниці, чорний хліб, коротка молитва, ніяких планів, ніяких мрій. Тільки звичка приходити на будівництво, сісти на поріг і мовчати. Його руки вже не пам'ятали дотику тепла, тільки вагу інструментів, а очі дивилися кудись крізь світ, ніби шукали відповідь, яку давно знають. Одного дня він ішов дорогою до села, коли почув позаду дитячий голос: «Дядьку, почекайте», обернувся. Хлопчик років 10 біг за ним, тримаючи в руках криву дошку. «Ви ж будівельник. Допоможіть. У нас дах протікає, мама плаче, а я не вмію полагодити». Степан зупинився. Його серце стиснулося від цих простих слів «мама плаче», колись і його Марина плакала, коли вони жили в зйомній квартирі, бо не мали грошей на ремонт. Він тоді пообіцяв: «Тебе буде дім, у якому ніколи не плакатимеш». Але плакала вона все одно. І пішла. «Де живете?» – тихо спитав він. Хлопчик махнув рукою біля старої школи. Там ще бузок росте, але дах дірявий. Степан пішов за ним, вітер зривав останнє листя з дерев, земля парувала після дощу. Коли вони підійшли до хати, він побачив, що це радше руїна, ніж дім, покрівля в дірках, вікна забиті картоном, стіни розповзлися. На порозі жінка в хустці, втомлена, з синцями під очима. «Не треба», – сказала вона, – «ми якось самі». Дитина просто хотіла допомоги. Він глянув їй у вічі, у них була така ж порожнеча, як у нього півроку тому. «Самі не вийде», – відповів він, – «знайду матеріал. Зробимо». Вона мовчала. Потім тихо: «Дякую, але ми не маємо чим віддячити, мені нічого не треба», – сказав він і пішов. Тієї ночі він довго не спав, у голові крутилась фраза хлопчика «Мама плаче, а я не вмію полагодити». Він згадав себе, молодого, закоханого, який будував, щоб хтось був щасливий. А тепер? Для кого будувати, коли нікого нема? Тиша відповідала зсередини: «Будуй, і прийде».
Наступного ранку він узяв інструменти, старий велосипед і поїхав до складу. Колишній знайомий із будівництва дав йому залишки бляхи, кілька дощок, мішок цвяхів. «Ти що, знову в справі?» – запитав той. «Та так, для себе», – коротко відповів Степан. Уже до вечора дах над хатою хлопчика блищав під сонцем, хлопець бігав поруч, підносив молоток, а потім раптом спитав: «А ви самі живете?» «Сам», коротко, і не сумно, Степан усміхнувся куточком губ, буває. Але сум не вб'є, якщо руки зайняті. Коли він закінчив, хлопчик простягнув йому намальовану від руки листівку, на ній дім і напис «Дякую, дядьку будівельнику». Він зніяковів, мов дитина, «Малюй краще сонце, а не мене, а ви є сонце», – сказав хлопчик і побіг у двір. Степан стояв, дивився, як вони з мамою сміються, і щось упало в ньому на місце, наче той камінь, що довго лежав на серці, тріснув навпіл. Повернувшись додому, він узяв старий молоток, протер його ганчіркою і поклав у кишеню. Вперше за довгий час захотів працювати. Не щоб забути, а щоб ожити. Наступного дня він пішов до старої школи, що стояла на узвишші, дах розвалений, вікна без скла, у коридорах пил і тиша. Він провів пальцем по облупленій стіні, ніби торкався шрамів. Колись тут сміялися діти, подумав він, і відчув, що хоче почути цей сміх знову. Тиждень по тому він уже лагодив сходи, прибивав перші дошки, зносив цеглу. Сусіди дивились, крутили головами. «Ти що, з глузду з'їхав? Нащо тобі та розвалюха?» Він лише знизав плечима, бо в кожній розвалюсі живе шанс стати домом. Треба тільки не лінуватись. Ввечері він сидів біля школи, дивився, як сонце сідає за пагорб, сірі хмари розходились, і крізь них пробивалося золоте світло, воно лягало на стіни, на його руки, на старий молоток. Він тихо сказав сам собі: коли руки болять, серце мовчить. А значить, живе. Того вечора він написав у зошиті коротко: «Дім для неї не вийшов. Може, вийде дім для когось, кого я ще не знаю?» На порозі школи залишилась дошка, на якій дитяча рука колись написала «Дім». «Бережіть серце», він прочитав і посміхнувся, серце вже з каменю, подумав, але каменем теж можна будувати. Весна прийшла тихо, без шуму, без святкування. Просто одного ранку він прокинувся і почув, як капає вода з даху, прокинулося все, і земля, і він. Тепер його дні мали сенс. Щоранку він приходив до старої школи. Спочатку один, потім з тими ж дітьми, які приходили дивитись, як дядько Степан будує щастя, дехто приносив цеглу, дехто – старі цвяхи, хтось – термос із чаєм, малі босоніж бігали під сонцем, а він працював, не зупиняючись, руки вкривалися мозолями, але душа вперше за довгий час не боліла. Він не питав, звідки ці діти.
Просто бачив, вони, як і він, шукають тепло. Увечері, коли втомлено сідав на сходах, вони сідали поруч. «А коли ми тут житимемо?» – питав хлопчик, той самий, з даху. «Скоро», – відповідав Степан, не підводячи очей. «Головне, щоб стіни стояли міцно, а молитви чути крізь стіни». Він усміхнувся. Якщо будувати з вірою, то навіть цегла слухає. Згодом допомагати почали й дорослі. Хтось привіз фарбу, хтось – старі меблі. Інколи він чув від жінок на базарі: «Бач, Степан ожив. Після тої зради, і знову на ногах», і хтось тихо додавав: «Видно, Бог його тримає», а він просто мовчав і дякував подумки, бо справді тримав. Одного вечора він залишився сам. У коридорі пахло свіжою штукатуркою, а на підвіконні стояла банка з бузком. Бузок її улюблений, той самий, що колись садили разом біля їхнього дому. Він завмер, торкнувся квітки і відчув, як запах потягнув за нитку спогадів. Марина у світлій сукні, сміх, обіцянки, майбутнє, і тиша. Він закрив очі. «Господи», прошепотів, якщо ти забрав її, то дай хоч сенс. Вітер тихо хитнув шибку, ніби відповів, сенс уже поруч. Наступного дня приїхали журналісти, хтось розповів про самотнього чоловіка, який власноруч відбудовує школу для дітей, вони знімали, питали, як йому це вдається. Степан не любив камер, але відповів спокійно: коли серце болить, треба не чекати, поки мине, а будувати далі. Бо біль, як цемент, якщо правильно змішати, тримає краще, ніж радість. Це відео швидко розійшлося. Люди почали надсилати допомогу, гроші, матеріали. Йому навіть подзвонили з міста, запропонували підтримку. І серед усіх тих дзвінків був один голос, який змусив його серце пропустити удар. «Степане. Це я», пауза, він одразу впізнав, «Марина, я бачила тебе в новинах. Це правда, ти справді там живеш?» «Не живу, будую. Для тих, кому більше нема куди йти». Вона мовчала. «Я хотіла б приїхати», сказала нарешті. «Не треба», тихо відповів він, там, де все зруйнувалось, важко щось знайти, а якщо я не шукаю. Він поклав слухавку. У ту ніч він не спав, біля вікна стояв бузок, він знав, приїде. Наступного ранку до школи прийшла невелика делегація, благодійники з міста. Серед них вона, у строгому костюмі, з перстнем, який блищав, як її колишнє життя. Діти бігали навколо, а вона стояла нерухомо, дивилась на стіни. «Тут пахне дитинством», – сказала вона, і тобою, він не глянув. «Тут пахне працею і вірою». Вона підійшла ближче, торкнулась стіни, ці стіни живі. «Вони, здається, чують, коли я мовчу, бо ти давно не говориш щиро», – відповів він, я теж колись мовчав.
Думав, що любов – це обов'язок. А виявилось, це жертва. Вона хотіла щось сказати, але в дверях з'явилися діти з саморобними плакатами. «Дякуємо, Степане». Він усміхнувся. Вона заплакала. «Ти збудував не дім, а храм», – прошепотіла вона. «Храм для тих, хто ще вірить у дім», – відповів він. Вона пішла повільно, не попрощавшись, а він дивився услід і вперше не відчув болю, тільки вдячність за те, що біль перетворився на сенс. Увечері діти принесли малюнки, великі, кольорові, з написом «Наш новий дім, дім світла». Степан повісив їх на стіну, де колись була дошка. «Стіни мають чути не сльози, а молитви», – сказав він, і тихо додав, і, здається, вони вже чують. Він не помітив, як у дверях знову з'явилась Марина, тепер без костюма, без макіяжу, в руках маленький конверт. Вона поклала його на підвіконня. «Це не для тебе», – сказала, – «для того дому, що народився з болю». Він мовчки кивнув, і тільки коли вона пішла, розірвав конверт, усередині документ про передачу землі під школу, і короткий рядок: «Може, я не вміла кохати. Але вчуся в тебе». Дощ почався раптово, не грозовий, тихий, наче небо плакало без свідків. Степан стояв біля вікна, спостерігаючи, як краплі стікають по склу, лишаючи мокрі сліди, такі ж, як ті, що колись залишалися від чужих сліз. Йому подобався цей дощ, бо він змивав спогади. І сліди. Школа тепер виглядала інакше: новий дах, свіжо пофарбовані стіни, діти бігають подвір'ям, тут було життя, якого колись бракувало його дому, усе довкола дихало сенсом, він ходив коридорами і думав, як добре, що Бог не дав мені тоді померти від болю. Бо інакше я б не побачив цього. Саме в ту мить, коли він піднімав дошку, у дверях з'явилася вона, без парасолі, у мокрому пальті, з розмитим макіяжем і очима, в яких більше не було блиску, Марина, і на секунду світ знову став минулим. «Я знала, що ти тут», – сказала вона, вдихаючи повітря, у якому пахло фарбою і дитячим сміхом. «Тут я потрібен», – відповів він спокійно, «а там, де ти, я був зайвим». Вона намагалася сміхнутись, але губи тремтіли. «Я не шукаю виправдання. Просто хотіла побачити», – він кивнув на вікно, «дивись. Це твоя земля. Тепер їхня». Вона пройшла коридором, торкаючись пальцями стін, ніби перевіряла, чи справді це все реальне. Діти вибігли з класу, сміялися, бігли до нього. «Дядьку Степане, дивіться. Ми зробили малюнок для вас». Він присів, прийняв аркуш із кольоровими фігурами, на ньому великий дім із вікнами, де світло навіть уночі. Підпис «Дім світла. Для всіх». Марина дивилася на цей малюнок і тихо прошепотіла: «Це ж наш». «Ні», – обірвав він, – «це мій. І їхній. Нашого більше нема». Вона опустила очі, мовчала довго, поки діти вибігали на двір. «Я втратила все», – сказала нарешті, – «і гроші, і роботу, і його. Не треба, тихо, тут не сповідаються».
Тут починають спочатку. Вона глянула йому прямо в очі, а можна почати без прощення? Можна, відповів він, але тоді воно не матиме сенсу. Вона сміхнулася крізь сльози, знаєш, я думала, що кохання – це комфорт. Красива кухня, відпочинок, спільні фото, а воно, коли ти стоїш у бруді, з лопатою, і все одно дякуєш Богу, що не сам, перебив він. Вона заплакала. Не голосно, без істерики. Просто сльози самі йшли, як той дощ за вікном, він стояв поруч, мовчав. Не торкався. Не ті часи, тиша між ними була живою, не як рана, а як шрам, який перестав боліти. Коли дощ стих, вони вийшли на двір, на подвір'ї діти, сміх, калюжі, райдуга. Він глянув на неї. Бачиш, навіть небо після грози усміхається. Вона зітхнула, а я – ні. Бо нема дому, є просто ти його не бачиш, де ж він? Він повів рукою навколо, он він. Стіни, що ти колись покинула, тепер чують молитви. Вона зробила кілька кроків уперед, торкнулася землі, з якої все починалося. Я не знала, що це знову виросте, сказала вона, бо віра росте там, де її поливають не сльозами, а працею, відповів він. Вона подивилась йому в очі, вперше без гордості. Ти щасливий? Не знаю, але мені більше не боляче. Це, мабуть, і є щастя. Вона кивнула, пішла до воріт, зупинилась. Степане, якщо колись знову буде дощ, пустиш мене погрітись біля печі? Він усміхнувся, якщо не злякаєшся світла. Бо тут тепер його забагато. Вона пішла, повільно, наче не хотіла, дощ знову почався і змив її сліди. Степан залишився стояти сам, на подвір'ї діти співали пісню, яку він навчив їх кілька тижнів тому, «Дім, де тепло навіть без вогню». Він слухав і посміхався. Коли всі розійшлися, він повернувся до класу, де на вікні лежав конверт, той самий, який вона залишила ще тоді. Він відкрив і побачив там чек, суму величезну, але не це вразило. У записці було: це не спокута. Це подяка за те, що ти навчив мене, що дім – це не стіни, а серце. Він довго стояв, тримаючи папір у руках, а потім тихо сказав: «Господи, здається, ти нарешті повернув мені не її, а мене самого». Він вийшов на подвір'я, глянув у небо, хмари розходилися, здавалося, навіть небо стало трохи теплішим. Минуло кілька місяців, зима прийшла раптово, сніг упав на розквітлі клумби, на лавки, на дах притулку, що тепер мав назву «Дім світла». Степан стояв біля вікна і дивився, як діти ліплять перших сніговиків, у вікнах гірлянди, у повітрі сміх, і в тому сміху він чув музику, якої колись не вистачало його власному дому. Він уже не думав про минуле, не тому, що забув, просто воно більше не боліло. Кожен цвях, забитий у ці стіни, кожна дошка, поставлена з вірою, зцілювала його. Він зрозумів, що будувати дім – це не про цеглу. Це про серця, які відгукуються, коли в них вірять. Одного ранку поштарка принесла лист з Києва.
Від Марини. Він довго не відкривав, просто тримав у руках, ніби боявся, що той запах минулого знову розворушить тишу всередині. Нарешті розірвав конверт. Усередині, коротко, її почерк, далеко, але щодня думаю про тебе. Я побачила твій дім, він став більшим, ніж мій світ, може, колись я теж навчусь любити так, як ти. Дякую за все, Марина. Він посміхнувся, не гірко, не боляче. Просто тепло, і тихо прошепотів: любити – це й не забирати. Навіть коли можеш. Він відклав лист і вийшов на двір, сніг грипів під ногами, діти бігали, кидали сніжки, ліпили щось дивне, потім підбігли до нього. Дядьку Степане, дивіться, посеред двору стояла снігова фігура, висока, широка, з великою усмішкою. На табличці напис «Наш тато Степан». Він завмер, не знайшов, що сказати, тільки опустив голову, щоб ніхто не бачив сліз, бо не кожен має щастя чути це слово від тих, хто йому нічим не зобов'язаний. Увечері він сидів біля печі, дивився на полум'я, вогонь відбивався в його очах, як колись у її. Тепер цей вогонь грів багатьох, двері відчинилися, зайшла жінка, не Марина. Та, чий хлопчик колись кликав його лагодити дах. Ми принесли пиріжки, сказала вона, діти хочуть, щоб ви поїли разом. Він усміхнувся. Добре. Але тоді без ві. Просто Степан. Вони сіли за великий стіл, діти сміялися, жінка підливала чай, а він мовчки слухав цей звичайний шум і подумав, що, можливо, саме так і звучить рай, коли кожен має своє місце за столом. Після вечері він вийшов на ганок, ніч була ясна, зорі холодні, як скло, він підняв очі догори. Господи, прошепотів, я довго будував дім, щоб у ньому жити, а ти зробив так, що я в ньому навчився любити. Дякую. На подвір'ї стояв хлопчик, той самий, що колись покликав його лагодити дах. Дядьку Степане, а ви завтра знову з нами будете? Буду, сказав він, тепер завжди. Хлопчик побіг, залишивши на снігу маленькі сліди. Степан дивився, як вони зникають під новими пластами снігу, і раптом зрозумів, що навіть якщо завтра усе це зникне, цей дім уже не впаде, бо він побудований не з дерева і цегли, він побудований із прощення. Наступного дня приїхали люди з міста, відкриття притулку, діти співали, чиновники говорили промови, камера знімала кожен кадр, а він стояв збоку, тримаючи в руках стару фотографію, ту, де вони з Мариною ще молоді, усміхнені, потім тихо поклав її в шухляду, що стояла біля вікна, закрив. Без жалю. У залі запалили свічки, діти тримали їх у руках, а він вийшов уперед і сказав: ми часто шукаємо любов там, де нас хвалять. А треба там, де нас потребують, і якщо ви колись втратите все, не бійтеся починати з руїн, бо руїни – це просто місце, де Бог ще не закінчив роботу. Коли всі розійшлись, він знову залишився сам у залі, свічки ще горіли, він пройшовся поміж них, доторкнувся до стіни і тихо, ніби молитву, сказав: «Ну от.
Будинок стоїть. Але головне, стоїть серце. Вітер ворухнув полум'я, світло ковзнуло по його обличчю. У цей момент камера піднімається вгору, видно дах, сніг, дим, що піднімається прямо до неба. На екрані з'являється фінальний напис: «Він давав їй все. Але кохання іншого перемогло лише одну битву, зате ця поразка зробила його людиною, через яку Бог переміг усе інше». Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.